Так, друзі, привіт! Знаходимося в моєму мотогаражі. Сьогодні зібрав із запчастин, які в мене були, будемо казати, по всьому гаражі, Дніпр-11 на документах з реєстрацією. Ну, це моє перше відео за довгий час про мотоцикли. Касік поїхав уже на своє місце дислокації, де він буде перебувати. А зараз, думаю, заведу цей мотоцикл, підсоєдиню до нього причіп боковий, коляску. Значить, не вистачає мені до цього мотоцикла карбюраторів для того, щоб завести. Ну і проводку повністю нормально підключити. Мотор наче був на ходу, як я його брав. Компресія така, будемо казати, на ощуп ноги непогана. Зараз. Ну, ножка заводна, не дуже легко крутиться, то есть компресія більш-менш, думаю, буде нормальна. Мотоцикл перший час, поки перед реставрацією, буде їздити так, як зараз ви бачите. Буде укомплектовуватися всіми деталями, що потрібно, щоб було в цьому мотоциклі. І коли проект Касік, який я зараз завершаю, буде закінчено, такий мотоцикл теж буде реставруватися. Отаке коротеньке відео. На цей канал свіженького нічого давно не закидав. Ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого, миру нам.